Ми готові, але ти маєш сказати, якого знаку чекати, ти нічого не кажеш.
Сядьте. Ви скоро дізнаєтесь. А тим часом стережіться, щоб ніхто вас не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще.